Всім привіт! Покажу вам ФЕУ тридцять один. Ось такий мені достався в такій коробочці. Всередині, як я бачу, нове ФЕУ. От. З паспортом заводським. Зараз я вам покажу і ФЕУ, і паспорт в хорошій якості. Так, паспорт аж прилип трошки. Видно, довго зберігалося. Зате це чудово, бо не використовувалось. Новеньке, без використання було. Зберігалось. Так, як запасне. Це ФЕУ тридцять один використовується в різних дозиметрах, радіометрах та інших приладах. От. Саморобки роблять на них ось надписи. Це папір налип від. Так не поцарапано, не, навіть не облущується фарба. Бачите, супер. Ось така. Ось серійний номер, написано на ньому два вісім нуль. От, ножки. Всередині насичений червоний колір. Це означає, що воно герметичне і все класно. От, ну, все показав вам. Тепер паспорт його рідний. Так, серійний номер сходитись має. От, серійний номер є, сходиться двісті вісімдесят. От можете почитати все детально. От, прошу. І з цієї сторони. Ну все, всім до нових зустрічей.